Це зупинка «Збруч» на вулиці Живова у Тернополі. Доволі довга й місця для посадки-висадки пасажирів тут не бракує. Водночас вона є одною із найпроблематичніших в місті. Часто водії маршрутних автобусів зупиняються тут, не доїжджаючи до відведеного для зупинки місця. Пасажирам, аби вийти з маршрутки чи сісти в неї, доводиться йти по проїжджій частині. Крім того, на дорозі можуть утворюватись затори, в інших водіїв виникати проблеми при виїзді із прилеглих територій. При цьому зупинка «Збруч» не єдина, де є ці проблеми. На порушення правил дорожнього руху водіями маршруток, а зокрема й правил зупинки у Тернополі, скаржаться чи не постійно, кажуть в Державтоінспекції.
За вказівкою керівництва Державтоінспекції області працівниками ДАІ здійснюється профілактична робота щодо попередження даних правопорушень. От так працівниками Державтоінспекції з початку року складено понад двісті порушень правил дорожнього руху перевізниками, з них два факти керування в нетверезому стані.
Водіям маршрутних автобусів нагадують, порушуючи правила дорожнього руху, вони наражають на небезпеку і себе, і своїх пасажирів.